У 2023 році українці купуватимуть ліків менше через брак грошей. Про це заявили аналітики Українського центру охорони здоров'я. Згідно із їхнім звітом, фармацевтичний ринок на початку вторгнення впав та не відновився до кінця 2022 року. Ситуація буде погіршуватися, адже грошей більше не стає ані у населення, ані у держави.
Ну, а я додам трошки цифр до того, що вже озвучила Іванна. У 2022 році обсяг фармацевтичного ринку зменшився на 23% в порівнянні з 2021 роком. Середня ціна на упаковку зросла на 15% із 100 гривень 60 копійок у 2021 році до 115 гривень 80 копійок у 2022 році.
Ну, а більше про тезу дослідження, власне, про те, що українці будуть купувати ліків менше через брак грошей, будемо спілкуватися далі. З нами на зв'язку аналітикиня Українського центру охорони здоров'я Діана Руснак. Пані Діано, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Діано, в дослідженні йдеться, розкажіть нам детальніше про зменшення купівлі ліків українцями самостійно, чи мається все-таки на увазі про купівлю ліків, які призначили лікарі?
Так, зараз в нашому дослідженні йдеться про саме фармацевтичний ринок загальний. Так, ось ці цифри, які глядачі бачили тільки що на екрані, це йдеться про ліки в аптеках. Вони могли бути куплені як і самими пацієнтами, так і лікарі могли виписати ці ліки. Ну, це загальна така цифра щодо того, який був обіг і лікарських препаратів у 2022 році в порівнянні з 2021. І ми бачимо, що загальна ціна витрати на ліки, вони зросли, скоріш за все. Це ми бачимо з того, здорожчання середньої ціни за упаковку, але через те, що ми також бачимо зменшення загальної кількості ліків, які були куплені, ми розуміємо, що було куплено менше ліків, і вони були дорожчі. І це є одним із таких вагомих індикаторів того, що фінансова спроможність купувати ліки, вона впала, і впала досить серйозно.
Пані Діано, а чи можете нам виокремити області, де фіксується ось навпаки приріст у купівлі ліків, а де спад?
Приріст, за нашим дослідженням, ми зафіксували лише у трьох областях. Це Закарпатська, Тернопільська і Полтавська області. Приріст там незначний, але він очікуваний, в принципі, з тим, що там, скоріш за все, він відбувся, ми припускаємо, через збільшення кількості людей, переміщених осіб, які переїхали на територію цих областей. А загалом по всіх областях ми бачимо суттєвий спад. Також очікувано, що в тих регіонах, де ми маємо активні бойові дії або дуже близько, які знаходяться до лінії зіткнення, там очікувано впали ці обсяги продажів ліків. В інших регіонах, більш тилових, також ми не побачили там значного падіння. Але так, ось тільки в трьох регіонах ця кількість збільшилась, в інших або впала, або залишилась приблизно на тому самому рівні.
Пані Діано, користуються українці програмою «Доступні ліки»? І якщо користуються, то в якому обсязі?
Так, звісно, користуються цією програмою, але ми бачимо, що війна вплинула також на обсяги, скажімо так, користування. Перший фактор, який на це впливає, це, звісно, зменшення населення загальне, так, оскільки ми, очевидно, це так, що кількість населення в Україні зменшилась і через те, що багато людей виїхало, і через втрати, і інші там фактори. Так, але загалом користування програмою впало на приблизно там 20%, і ми рахували саме ось це падіння через те, яка кількість упаковок ліків різних, які відшкодовує держава за цією програмою, скільки їх було куплено. І, власне, ми бачимо, що ну, ця загальна цифра, вона впала. Але така тенденція, якщо порівняти загальний фармацевтичний ринок і саме ліки, які відшкодовуються за програмою «Доступні ліки», ми бачимо, що загальний ринок впав, власне, після початку вторгнення, якщо подивитись на графік, так, <clears throat> перепрошую, бачимо таку тенденцію, що загальна кількість упаковок проданих, вона зменшилася, і ця тенденція, вона не відновилася до кінця 2022 року. Натомість програма «Доступні ліки» очікувана також на початку вторгнення зменшилися обсяги виписування ліків і, власне, відшкодування їх за цією програмою, але з плином часу до кінця 2022 року все-таки обсяги відновилися хоча б до довоєнного рівня. І це такий теж індикатор, що, в принципі, ми бачимо, ну, що який може вказувати на те, що фінансова спроможність купувати самостійно ліки, вона знизилася, так, і більше препаратів виписується державою, медиками для того, щоб там покрити якісь нагальні потреби саме цими ліками.
Пані Діано, а чи досліджували ви, які зараз ліки переважають на українському ринку, міжнародного виробництва чи українського, і на які з них є найбільше попиту?
Ну, наше дослідження не охоплювало саме групи препаратів і їхнє походження. От, тому, на жаль, на це питання не можу відповісти вам точно. Це здебільшого ми розглядали такі загальні тенденції саме по всіх ліках без розбивки на конкретні групи. Єдине, що ми також ще розглядали саме за класифікацією, за групами препаратів, які стали продавати менше або більше. Воно нам показує такі загальні також тенденції. Очікувано, що у всіх групах препаратів також впали обсяги продажів. В деяких вони впали дещо менше, ніж якщо порівняти з усіма іншими групами. І ми тут говоримо про препарати, які використовуються для лікування або підтримки психологічних захворювань, або також дерматологічні. І ми це, ну, це дуже зараз такі тільки припущення, ми можемо висловити, чому і як. Ось одне із припущень, так, що ліки для психічного здоров'я, так, вони впали не настільки сильно через те, що є попит на ці ліки через, власне, і стрес, і інші різні події. От, і так, ось саме в цьому випадку ми бачимо, що за групами препаратів всі впали, а деякі впали менше, і ось припущення щодо того, чому вони впали менше, це поява нових потреб і запиту на саме такі препарати. Дерматологічні препарати складно теж визначити точно, чому в цій групі падіння не таке було сильне, але ми припускаємо, що це може бути пов'язано із потребою саме військових, адже є інші дослідження великі, які вказують, що під час воєн і під час того, як військові, там солдати перебувають в різних умовах військових, їхня потреба в таких препаратах і взагалі запит саме дерматологічних якихось захворювань або проблем, вони зростають. І ми можемо лише тільки припустити, чи це так, чи ні, але бачимо, власне, по цифрах, що саме в цій групі також препаратів обсяги продажів вони зменшилися не так сильно, як серед інших.
Пані Діано, і таке підсумкове питання. Які довгострокові наслідки того, що українці стали купувати менше ліків? От у нас буквально хвилина лишається на розмову. От ваша думка.
Довгострокові наслідки, ну, вони взагалі погані, так, тому що у нас історично так склалося, що витрати на охорону здоров'я, половина приблизно з них іде з кишені пацієнта. І в цій половині витрат також є і як і послуги медичні, так і ліки. І, власне, економічна ситуація і з ВВП, і з іншими речима нам вказує те, що відбувається загальне збідніння населення і зменшується спроможність купувати ліки загалом. Тобто люди Якщо їх ліки не зможуть отримати через якісь програми, таку як «Доступні ліки», вони не матимуть, ну так базово, так, не матимуть грошей, аби придбати самостійно препарати. І, власне, це суттєво погіршує доступ до ліків, навіть які дуже-дуже можуть бути необхідними і життєво необхідними. І це, ну, дуже погано, звісно. В довгостроковій перспективі воно впливатиме, власне, на доступ до ліків, на його погіршення. І потрібно вже зараз придумувати, започатковувати якісь програми, які або розширювати програму «Доступні ліки», аби робити ліки доступнішими для тих, кому вони можуть бути необхідні.
Дякую, пані Діано, за цю розмову. Це Діана Руснак, аналітикиня Українського центру охорони здоров'я, який, власне, зробив дослідження про те, що в 2023 році українці купуватимуть ліків менше через брак коштів.